Вітаю вас, дорогі автолюбителі. Сьогодні настав час поговорити про те, яка у нас буде з вами нова серія Android магнітол Junsun. Дійсно було багато змін, пройшов майже рік, коли я розповідав, навіть більше, мабуть, року, коли я розповідав про різні магнітоли Junsun, і знову є зміни, і ці зміни, вони такі разючі, що про них потрібно поговорити. Яким же чином визначати характеристики? Хочу одразу нагадати, що ці всі назви V один, V один Pro, V один плюс, V дев'ять і тому подібне – це назви дуже умовні. Це умовні назви, які поділяють різні абсолютно модифікації магнітол, які мають різні серії. Це може бути X T, D V, M S і тому подібне. Тому точно сказати, яка модель буде, досить важко по модифікації, воно ще залежить від регіональності, де продається дана магнітола, але технічні характеристики у них всіх базові зберігаються. Давайте подивимось на те, що зараз представлено від Junsun, основні моделі. Це дев'ять-десять дюймів, хоча є і набагато ширший різновид, із них буде цікаво V дев'ять плюс. По-перше, розглянемо ось цей останній стовпчик, відкрию вам невеличку таємницю, V один і V один Pro більше не існує. Хоч тут показано, що в ній немає ні CarPlay, ні кругового огляду, ні D S P, ні охолоджуючого вентилятора, нічого немає. Але це спеціально так зроблено Junsun, навіть якщо ви замовите цю версію, все одно ви отримаєте оцей третій стовпчик. Оцієї версії вже не існує і давно її ніхто не продає, і просто зняли з виробництва. Тому розгля-, є актуальним лише версія, яка називається V один K. Що таке V один K і V один Pro K? V один K – це якраз наявність CarPlay. Нібито тут є CarPlay, тому вони так виділили. Хоча ще раз наголошую, якщо ви замовите без CarPlay, все одно отримаєте CarPlay. Як бачимо, дисплей тут має розширення як в дев'ятці, так і в десятці сімсот двадцять пі. Чотирьох'ядерний дуже простий процесор, але дуже популярний. Є варіанти один плюс тридцять два, два плюс тридцять два, два плюс шістдесят чотири, чотири плюс шістдесят чотири. Зверніть увагу, чотири плюс шістдесят чотири. Це не означає, що ця магнітола швидкісна, а абсолютно нічого не означає. Це просто дань моди. Якщо ви хочете купити чотири гіга оперативки, але з таким ось процесором, то в принципі купуйте. Якщо вам це здається, що це буде потужна магнітола, то ви дуже помиляєтесь. Вона не буде потужною, це буде така сама магнітола, як один, два і два гіга оперативки, насправді. Тому що на швидкість магнітоли не дуже впливає оперативна пам'ять. Далі, у нас буде радіочіп той самий, двадцять п'ятий, який використовувався, це фактично оця оновлена модель. Так, є CarPlay, Android Auto, як дротовий, так і бездротовий. Нема підтримки камери кругового огляду, ну, то теоретично є підтримка двох камер передньої і задньої. Якщо ви придбаєте спеціальний перехідник, ви можете зробити чотири камери. А якщо хочете три D триста шістдесят, то треба ще додатковий ресівер, який буде це робити. Є D S P, на дванадцять показників, в принципі, нормально, але насправді загальна потужність такої магнітоли досить невисока – сорок п'ять п'ятдесят п'ять ват. Вентилятори сюди не додають, бо слабка магнітола, ну і Bluetooth чотири один, якщо це для комусь важливо. Далі дивимось на топову модель, яка, ну, в принципі, йде середнячок, найбільш продаваема – це ві один плюс. До цього часу вона може бути там екс ті п'ять, екс ті дев'ять, інколи ді ві бувають, маркування її може бути різним. Але параметри однакові. Якщо в попередній версії там був лише Wi-Fi, то в цій версії у нас буде ще чотири джі, тобто ви можете вставити сім-карту. Тут восьмиядерний процесор із більшою частотою один і шість. Дисплей той самий, як і в цих попередніх сімсот двадцять пі. До речі, це досить зручно в випадку ремонту, то всі вони однакові, дуже легко замінити. І якщо потрібен більший два ка дисплей, є зовсім інша модель, тому тут не, не загострюється на цьому. Процесор нормальний, він кращий набагато, ніж чотирьох'ядерний, але все одно він не є суперпотужним. Але він нормальний і підходить для дев'яноста відсотків користувачів. Існує версія два плюс тридцять два поки що. Думаю, що найближчим часом вона зникне. Але є ще четвірка чотири шістдесят чотири і чотири шістдесят чотири на восьми ядрах, і чотири шістдесят чотири на чотирьох ядрах – це абсолютно різні магнітоли. Тут навіть нема чого порівнювати. Це абсолютно різні прилади, і цей прилад набагато кращий. Є версія шість плюс сто двадцять вісім, стоїть п'ятдесят п'ятий радіочіп, є провідний Android Auto CarPlay, як, до речі, в будь-якій іншій магнітолі Junsun. Немає підтримки триста шістдесят, але, як я вже говорив, це можна зробити. Є підтримка двох камер одразу. Є ді ес пі, і тут уже цікаво, що тут один канал уже сорок п'ять п'ятдесят п'ять ват, а таких каналів п'ять, тому така магнітола значно потужніша, ніж оця. Якщо тут стоїть програмний ді ес пі, тут стоїть уже апаратний. Є, звичайно, вентилятор, бо охолоджувати потрібно більше всього ді ес пі, а не сам процесор. І Bluetooth п'ять нуль. Нова версія ві дев'ять, ві дев'ять і ві дев'ять плюс. Відрізняються вони лише тим, що ві дев'ять плюс йде в комплекті з камерами триста шістдесят. Як бачите на оцьому ось малюночку, і вище ми можемо зараз його показати вам цей малюночок ще додатково, ось він. Там є ось такий уже інтерфейс і підтримка триста шістдесят. І триста шістдесят, до речі, нормальне, тобто це повноцінний триста шістдесят, вигляд зверху з зшиванням і тому подібне. В комплекті ві дев'ять плюс йде чотири камери, і ці чотири камери, дві з яких встановлюються наперед і назад в нормальні місця, а от дві бічні треба буде вшивати в крило, як Теслі. То це не камери для підключення в, е, дзеркала, тому що дзеркала не дуже якісно і надійно, тому врахуйте це, коли будете купувати подібний прилад.
Знову стоїть той самий дисплей сімсот двадцять пі Q L E D, восьмиядерний проц, але більш потужний. Мабуть, це було потрібно для того, щоб підтримати саме цю функцію триста шістдесят. Є версія чотири плюс шістдесят чотири і шість плюс сто двадцять вісім, е, восьмиядерна, в принципі, достойні версії, два варіанти. Ви одразу запитаєте, а де ж вісімка? вісім плюс двісті п'ятдесят шість. Так, є вона, але вона не йде в версії ві один плюс і не йде в ві дев'ять плюс. То зовсім інша модифікація, і я ще розкажу про це. Інший радіочіп п'ятдесят четвертий. В чому різниця між цими двома чіпами, ніколи не задавався, але знаю, що вони регіональні, і тому треба купувати магнітолу в тому регіоні, де ви проживаєте. Вони поділені на різні частини, особлива увага Північна, Південна Америка, Азія і Європа. Там можуть відрізнятись частоти, тому радіо погано працює, якщо ви купите азіатку і спробуєте користуватись не в Європі. Так, є CarPlay, є підтримка триста шістдесят, але лише в версії ві дев'ять плюс, в версії ві дев'ять нема цієї підтримки. Не впевнений, що в цій підтримці ві дев'ять програма буде, скоріш за все, вона буде платною, або її потрібно буде активувати за допомогою там меню або якогось паролю. Є сорок вісім E Q, тобто нам показують, що тут є набагато кращий підсилювач, і наскільки я вже знаю, вже буде шістдесят п'ять ватт на канал, а це вже більше трьохсот ватт загальна потужність, що в принципі досить достойно. Ну, без вентилятора тут не обійтись, і Bluetooth п'ять нуль. Перейдемо тепер до версій, яка ще зберігається з вісім двісті п'ятдесят шість. От вісім двісті п'ятдесят шість буде лише у ві два плюс. ві два плюс, в принципі, особливо нічим не відрізняється, тільки, як бачите, той самий процесор один і вісім, як на ві дев'ять, є вісім плюс двісті п'ятдесят шість версія, є підтримка нових ю і, це просто інтерфейс, CarPlay, Android Auto, той самий дисплей, є вентилятор, радіо, під ді ес пі. От ді ес пі там буде слабкіше, ніж у ві дев'ять. Хоча, хоча, знаючи, як працює Junsun, скоріше всього, там буде теж і ді ес пі вже оновлений. Ну, тому що які є чіпи, ті й встановлять. Тим паче, що їх ціна піднялась чіпів, і це дуже сильно впливає. Багато запитують, а що оце ось таке? Ага, радіочіп інший, підсилювач вісімдесят восьмий, ну він і там вісімдесят восьмий кругом, тому не думаємо, що там щось інше. Що це написано? джі пі ес Track. Е, джі пі ес Track, no, no, вони всі підтримують джі пі ес, а от джі пі ес-навігація працює як без інтернету, так і з інтернетом. Сучасні більшість потребують інтернет, але ви можете встановити стару версію якоїсь навігації, яка буде працювати на будь-якій версії Junsun.
Тому це G P S Track – це не G P S-навігація. G P S Track – це відслідковування, щоб слідкувати за вами, коли ви їздите, точніше за магнітолою віддалено. І це називається G P S Track або трек. Ну, онлайн-радіо потрібно активувати, зрозуміло, така функція є вже кругом. А от на рахунок A I Voice тут є проблеми. A I Voice, в принципі, на сьогоднішній момент вже доступно, його можна просто встановлювати як програму, тому просто звертаєтесь, купуєте і встановлюєте прямо з Play Market. Та програма, що була встановлена, має обмеження, вона не має слов'янських мов, тому вона підтримується лише класичними чотирма-п'ятьма мовами. Ну і, звичайно, азіатськими мовами. Да, цікавим є моментом, що раніше потрібно було обирати тип сигналу камери, і в ві два може це залишитись, бо це ем ес-серія, а от в версіях ві один, ві дев'ять цього робити не потрібно. Підтримка Full ейч ді камер без проблем, приєднуйте, і це відбувається автоматично. Це дуже гарно, ну, зроблено, тому що не потрібно кожного разу шукати і підбирати. Що не підставиш, все буде працювати, система сама визначить. Не розумію, чому це вони не зробили раніше, але факт є факт, тепер це є. Це говорить про те, що у нас є вихід на монітори, якого не було, до речі, от в версії вище, ось тут немає виходу на додаткові монітори, потрібно купувати через ю ес бі перехідник, а тут є вихід на монітори, навіть у версії, в якій присутні чотири джі, чого не було раніше. A V Out досить цікаво, але, як бачите, все одно треба якийсь адаптер, написано, потрібно купувати адаптер, тоді воно буде. Думаю, що він ю ес бі, скоріш за все, це ю ес бі адаптер. Підтримка ді ві ар на будь-якій з них є, підтримка ті ем пі ес, звичайно, є, це тиск в шині. о бі ді два підтримка є кругом, проблем немає. ді ей бі плюс, так, є підтримка, просто купуєте спеціальний прилад, який підключаєтесь, і у вас буде цифрове радіо або цифровий телевізор, якщо вам це потрібно. Так, це ось старі моделі, як вони існували, але тепер перейдемо до тих моделей, які вже ближче, ближче до конкурента, як T I S. І, звичайно, от одна із них це ві три плюс. ві три плюс буває двох типів дев'ять з половиною і одинадцять і п'ять інч. І тут не потрібно сильно так турбуватися, що тут щось змінилося по розмірам. Насправді нічого по розмірам не змінилося. І це та сама дев'ятка і десятка, просто зникли оці от кнопочки от збоку. Натискання, які ми нажимаємо, їх просто немає, вони заховані і розширився безрамочний дисплей. Тут використовується процесор. Процесор е, такий, як встановлений, ось тут у нас буде частота А сімдесят шість два і три, тобто значно потужніший процесор, це потрібно для дисплею, який тут стоїть. А тут дисплей стоїть, нагадую, вже Full ейч ді два ка тисяча двісті пі. І є варіант шість і вісім гіг оперативної пам'яті. І, здається, вже є варіант шістнадцять гіг оперативної пам'яті, але поки що не розповсюджений.
Так, це у нас вилетіло, нам це не потрібно і не цікаво. Далі переходимо. Підтримка чотири джі Wi-Fi зрозуміло. Підсилювач все одно залишається вісімдесят восьмий. Чому стоїть вісімдесят восьмий підсилювач? Тому що він самий надійний, перевірений на сьогоднішній момент. Також ми маємо дещо на тридцять шість, але мені говорили, що вже буде сорок вісім, в цьому буде різниця. Підтримка Android Auto і CarPlay, і навіть є підтримка цифрового е, радіо. І, ну, як бачите, ще є три D Real Yes Dynamic. Що це таке? Це зображення, коли ви їдете, у вас відображується якесь е, на екрані три де зображення вашого руху. І, зокрема, в цій моделі буде додано, наскільки мені вже пояснили, буде додано найближчим часом, саме в версії вісім плюс двісті п'ятдесят шість, буде додана можливість чотирьох камер, які будуть показувати і імітувати те, що робить, в тому числі T I, схоже дуже на Теслу, люди, які рухаються, машини і тому подібне. То вони тут це роблять. Єдине, що це буде значно дешевше одразу, навіть на сьогоднішній момент T I-совський варіант там коштує п'ятсот-шістсот доларів, цей варіант буде коштувати ну, триста-триста п'ятдесят доларів, вдвічі дешевше, ніж з тією ж самою функцією. Так, але це ще не все. Також ще існують версії, про які не варто забувати. От якщо їх набрати у нас на сайті без рамки. Так, без рамки. Без рамки це у нас є версії, ось ця версія, X-серія. Так, в X-серії теж є свої варіанти, і ось вони прописані. Ось версія, тут декілька їх варіантів, ми розглянемо два варіанти. Є ось така ось магнітола з такою крутілкою, про неї вже розповідав окремо. Тут вона має власний монітор, восьмиядерний стандартний процесор, в принципі, для такого розміру є тридцять шість стандартний підсилювач, Full ейч ді кью ел і ді дисплей. У нас є вентилятор, підсилювач вісімдесят вісім, п'ятдесят п'ятий радіочіп. Тобто тут нічого не змінюється, але незвичайний дизайн, і є тут е, така ось підсвіточка, яка може змінюватись по кольору вашого автомобіля. Якщо ви зробили ambient, то тут можна ще й змінювати. Також вона ще активна, працює під музичку. А ось іще X-серія. Ну, до речі, оце називається ікс вісім, а це ікс сім. І вони існують в трьох варіантах до цього часу і будуть далі продаватися. І вони є ще вісім гіг оперативки, крім того, що тут написано, є шість гіг оперативки. Тут теж кью ел і ді дисплей, це великі магнітоли. От ікс сім це є одинадцять дюймів і є навіть е, варіант під чотирнадцять дюймів. Такі великі магнітоли, модні на сьогоднішній момент, вони будуть залишатися і надалі. Ціна в них, в принципі, доступна.
Вона не така космічна, їх можна встановити на стандартну рамку, і в цьому є ідея, і вже встановлювали, ну, не один раз. Ну, от ось те, що. А ось, до речі, тут можна побачити, як виглядають ві дев'ять камери. Ось. Як бачите, тут буде, да, до речі, чіп восьмиядерний, який стоїть уже на ві дев'ять, буде Qualcomm, це не буде MediaTek, чи плюс це, чи мінус, не знаю. Наскільки я пам'ятаю, прошивання робиться зовсім по-іншому, але Qualcomm більш потужні чіпи. І це, мабуть, саме пов'язано, щоб створити оцю три де-картинку, і щоб вона не лагала, а щоб вона не підтормажувала. І тут написано плюс п'ять джі, не плутайте, це не п'ять джі, класичний мобільний зв'язок, це п'ять джі Wi-Fi нового покоління з підтримкою, але воно вже є давно, не розумію, і на всіх магнітолах не розумію, чому це якось на цьому загострена увага, мабуть, щоб знову ввести оману і подумали, що тут підтримка п'ять джі мережі. п'ять джі мережі, на жаль, поки що немає в цих версіях, лише чотири джі. Але, звичайно, якщо появиться п'ять джі кругом, то буде підтримка п'ять джі і в цих мережах. Ну, як бачите, ось такі камери. Вони монтуються збоку, збоку на крило вашого автомобіля і дві ось такі камери. Можна кращі камери підібрати, передню, задню. Оці бічні, звичайно, треба буде використовувати саме ці, тому що вони заточені під цю програму. Так, ну от, в принципі, всі новинки, які з'явилися, вони є. До речі, ви можете подивитись ціни. Забув ще про ікс сім. Ось, будь ласка, є і така ось версія. Ви її, мабуть, зустрічали інших виробників. Вона існує в версії вісім плюс двісті п'ятдесят шість, і вона існує в версії ікс вісім чотири плюс шістдесят чотири, дещо дешевше. Тут є два регулятора, на якому зображено, ну, він багатофункціональний регулятор, відповідно на ньому, в залежності від того, що ви робите, з'являється функціонал. Або це громкость крутити, або переключати. Ну і стандартний плюс в тому, що тут, ну, кому потрібно Full ейч ді дисплей, але знову скажу, Full ейч ді дисплей має сенс, якщо ви збільшуєте розмір екрану. От для цих магнітол це має сенс, адже вона стає значно більшою, це великі магнітоли, вони є і п'ятнадцять дюймів, чотирнадцять чимось, і дванадцять дюймів, дванадцять, до речі, більше значно, ніж десять, тому це видно, тому там це е, виправдано використовування Full ейч ді. А так, в принципі, немає сенсу використовувати Full ейч ді дисплей, бо це зменшує на маленькому розмірі і так невеликі іконки, невеликі тексти і надписи.
То, тому краще все-таки, якщо у вас стоїть дев'ятка або десятка, там має бути сімсот двадцять пі екран. Не маю, не бачу сенсу Full H D. Ну, якщо вже хочете, звичайно, є і цей варіант від Junsun, ви можете його придбати. Ну, прийдеться заплатити більше. Хоча інших виробників вартість значно вища. Ну, конкурентом, яким є Teyes, відповідно, і говоримо лише про Teyes. Є інші виробники, хоча вони приблизно, приблизно дотягуються до Junsun по ціні, тому вони так і виглядають. Хоча треба розуміти, що є бренд і не бренд. Junsun – це бренд, пам'ятайте про це, відповідна якість як брендового товару. В принципі, на цьому все. Якщо у вас виникають питання, пишіть, будь ласка, звертайтесь, телефонуйте. Багато чого є в наявності. В принципі, на сьогоднішній момент маємо величезний склад рамок, величезний склад різних перехідників, кабелів і так далі. Можемо забезпечити будь-яку машину магнітолою, підсказати. Безкоштовна консультація протягом чотирнадцяти днів з моменту покупки. Розповідаємо, як підключити, а це означає, що ви можете суттєво зекономити на вартості, вартості обслуговування вашого електрика. На жаль, ми зустрічаємо і дуже часто зустрічаємо проблему. Електриків немає в Україні, е, немає людей, які соображають, або люди, які займаються цим дуже рідко. Можливо, він і класний автоелектрик, але він саме з цим не має справу і він не знає в курсі тенденцій, змін, оновлень і починає чудити ось такі речі, як, наприклад, канбас для керування кермом для деяких автомобілів, на які він нам абсолютно не потрібен. Але вони йому щось вимагають. На цьому все. До зустрічі. Звертайтесь.